Віталік теж вообще каже нічого. А, ну да, чую. Кидай туди і туди. Ну, а з другої сторони, яма вже така в мене е, миколаївська копієчка попалась почти з півтора штика, то теж, ну, зразу сигнал був дев'яносто вісім, потім хуже, і потім вже думаю, докопаю, докопав. Таке попалось. Я зараз тобі покажу місто, де треба вихажувати, зараз ти понаходиш.
Я в розвідці.
Вже давай доко- докопай вже оцей сигнал. Ого. Може, ти в стороні, ні? Друзі, гляньте, вже яка там яма. Ну да, от воно в стороні було.
Знак.
Да. Друзі, гляньте. Каже, желізо. Да, желізо, тільки е, мет- металевий каеровський нок, гляньте, згнивший трошки.
Знак.